двадцять два.
Оліна.
Привіт, Роман Присяжнюк Т В.
На роботі робили. Вона Горохова в рюкзака повезла.
двадцять два.
Чуєш?
двадцять два.
Може, я сховаю їх, я відчуваю недобре. Ну. Ну, ти, ти подумай, стільки грошей взяти. Ну, купила піцу, купила бендерики, то воно, ти трусити все разом і дорога в тисячу.
двадцять два.
То що й станеться?
двадцять два. Так.
Ну і що? Короче, короче, знаєш, що ховаю я ті гроші. Хай вона ще завтра ховаю її нахуй.
двадцять два.
Бо я вже стала за Влада говорити.
Так.
Короче, де баня була, Луцюковий Толік, хата.
двадцять два. Так.
Мені вже Лариса сьогодні сказала, бо я не якось по землі, ще їх носитиму. А я думаю, куди то так земля їздить того року, як робили на тракторну бригаду. Тепер вона вся виїхала до бані, все вимощено, дороги там вже не, не буде.
Так. двадцять два. Всем папа.